Мирон Петрович останнім часом все частіше відчував тривогу, хоча й сам не міг точно пояснити чому. Нерідна донька його, Марта, почала поводити себе якось дивно. Вона все частіше залишалася наодинці у своїй кімнаті, шепотілася по телефону, зникала вечорами, посилаючись на зустрічі з подругами. Мирону здавалося, що тут є якась таємниця, і він вирішив дізнатися, що ж насправді відбувається. Того вечора Марта знову сказала, що йде на зустріч із подругами, але Мирон Петрович їй не повірив. «Занадто яскраво ти вбралася», – подумав він. Для нього будь-яка брехня була неприйнятною, тому він вирішив розібратися, що ж приховує дівчина. Мирон одружився на матері Марти Ганні, коли дівчинці було сім років. Він закохався у Ганну з першого погляду. Висока, горда, з особливим блиском в очах. Вона зачарувала його настільки, що всі його думки зайняла тільки вона. Ганна ж на початку ставилася до нього досить скептично, жартувала над його залицяннями і була досить стриманою. «Ганно, я не можу без тебе жити», – палко освічувався їй Мирон, а вона тільки усміхалася у відповідь. «Любов? Та я вже давно не вірю в ці слова», – відповідала вона, мовби намагаючись поставити його на місце. Та Мирон не здавався. Він дарував їй квіти, писав вірші, намагався вразити кожним своїм вчинком. Нарешті, після кількох місяців його романтичних атак, Ганна таки дозволила йому частіше бувати поруч, а згодом і впустила у своє життя. Мирон майже нічого не знав про її минуле. Його насторожувала тільки одна деталь. У Ганни була донька, яку вона виховувала сама. Про її першого чоловіка він не знав нічого. І йому це здавалося навіть зайвим. Минуле Ганни було для нього дійсно минулим. І він не хотів про це згадувати. Якось він таки наважився поговорити з маленькою Мартою. «Марто, а як ти думаєш, твоя мама погодиться вийти за мене заміж?» Дівчинка здивовано відкрила рот, а потім запитала: «Дядьку Мироне, ви справді хочете стати моїм татом?» Вона ще більше здивувалася, коли він кивнув у відповідь. «Не знаю», – знизала плечима Марта, – «можливо, вона й досі не може забути мого тата». Ці слова немов стрілою вразили Мирона. Невже Ганна досі кохає свого першого чоловіка? Невже він для неї не більше, ніж просто випадковий залицяльник? Мирон довго не міг наважитися на освідчення. Отак він дійсно любив Ганну і все-таки вирішив зробити їй пропозицію. Проте після весілля Ганна почала часто їздити у столицю, нібито у відрядження. Один-два рази на місяць вона зникала на кілька днів, залишаючи його з Мартою. Мирон підозрював, що причина цих поїздок може бути зовсім іншою. Якось не витримавши, він прямо запитав: «Ганно, скажи мені чесно, ти їздиш до свого колишнього? Чи є у твоїх відрядженнях щось, про що я не знаю?»
Ганна подивилася на нього, а потім раптом вибухнула сміхом. Оце в тебе фантазія. Ти правда думаєш, що я їжджу до якогось там колишнього? Ну ти мене постійно ігноруєш. Їздиш у ці відрядження, а звідти майже не телефонуєш. Що мені ще думати? Та це просто робота. Мій колишній давно живе в Англії, знизала плечима Ганна. І взагалі, якщо ти мені не довіряєш, то навіщо нам жити разом? Мирон зітхнув із полегшенням. Однак з роками у нього з'явилися сумніви щодо поведінки Марти. Мирон щиро вірив, що все в його сім'ї нарешті влаштувалося. Він кохав свою дружину Ганну, а її донька Марта, яку він вдочерив і виховував як рідну, тепер носила його прізвище. Дівчина звикла називати його дядько Мирон. І хоча він сподівався, що з часом вона почне ставитися до нього як до рідного батька, він все ж таки приймав її обережність. Протягом років Мирон та Ганна мріяли про спільну дитину, але як не намагалися, завагітніти не вдавалося. Вони разом проходили безліч обстежень, однак лікарі щоразу тільки розводили руками. Вони обоє були абсолютно здоровими. Врешті-решт медики припустили, що причиною могла бути психосоматика, і порекомендували відпустити думки про зачаття і дати природі можливість робити свою справу. Мирон намагався не надто на цьому зациклюватись, хоча все ж таки він дуже мріяв про спільну дитину. Він постійно придивлявся до Ганни, намагаючись зрозуміти її настрій. Часто йому здавалося, що вона ходить, наче про щось думає, ніби занурена у якісь важкі думки. Це було пов'язано з роботою чи з безуспішними спробами завагітніти, він не знав. А згодом Ганна зізналася, що хоче спробувати штучне запліднення. Вона відчувала, що час невпинно біжить, і все більше хвилювалася, що можливість стати матір'ю може втратитись назавжди. І Мирон таки погодився на цю пропозицію. Він сподівався, що народження дитини принесе нове дихання у їхні стосунки. Проте під час чергового обстеження лікарі виявили у Ганни пухлину. Її негайно госпіталізували для операції, і розпочалася довга і виснажлива боротьба з хворобою, яка забирала всі сили і залишила в минулому мрії про дитину. Хвороба відступала, а потім знову поверталася. Ганна пройшла безліч етапів лікування, але виснажена та розчарована, вона зрештою таки здалася. На свій шістнадцятий день народження Марта востаннє бачила маму живою. Через два місяці Ганни не стало, і Мирон впав у відчай. Після смерті дружини Мирон став надмірно опікуватися Мартою, стежачи за кожним її кроком. Він не хотів залишатися сам і вважав, що мусить захистити свою доньку від всього, що може її скривдити. «Дядьку Мироне, благаю вас, не потрібно так за мене хвилюватися», – казала дівчина, дивлячись на нього із турботою. «Я тут, я нікуди не зникну, я поруч з вами. А вам варто подумати про власне життя».
Мирон був переконаний, що в його сім'ї все вже налагодилось, а його турбота і контроль над донькою були не зайвими. Він просто хотів, щоб вона була у безпеці. Та одного дня Марта, коли вже трішки подорослішала, вирішила сказати правду. «Дядьку, або ви відпускаєте мене у Київ з подругою, або я іду від вас», – сказала вона, ледь не підвищуючи тон. Мирон просто остовпів. Він був приголомшений. Куди вона піде? Майнула в нього думка. Він намагався зберігати спокій. І два тижні, допоки Марти не було, він боровся зі своїми переживаннями, чекаючи на її повернення і уважно вдивляючись, чи вона раптом не змінилася. І хоч донька не зникала зовсім, її поведінка його дуже насторожувала. Нові речі, вечірні зустрічі з подругами, щось відчутно змінилося. Одного вечора, коли Марта поїхала знову до міста, Мирон не витримав. Він увійшов у її кімнату, перевірив її речі і знайшов у косметичці заховану хустинку, набитою доларами. Серце його шалено закалатало. Він ледь дочекався повернення доньки. «Марто», – звернувся він до неї на кухні, тримаючи у руках ту саму хустинку з грошима. «Що це за гроші і звідки вони в тебе?» Дівчина зблідла. «Це мої гроші», – відповіла вона стримано, але обурено. «Дядьку, як ти смів ритися у моїх речах? Ти ж сам завжди говорив, що це принизливо». «Я просто хвилююся за тебе», – сказав він. «Я боюся, що ти щось від мене приховуєш». Марта мовчала, а потім тихо відповіла. «Це мамина таємниця». Мирон відчув, як його охопив страх. За стільки років він не знав, що в його дружини була таємниця. Але Марта зітхнула і пояснила. «У мене є сестра. Мама народила її раніше терміну, і тато нас покинув, залишивши маму з двома дітьми. Тоді бабуся, мамина свекруха, вирішила допомогти мамі, забрала мою сестру до себе, адже мала знайомих лікарів, які допомагали б з лікуванням та реабілітацією». Мирон був приголомшений, але дівчина продовжила. «Батько пересилає гроші з Англії, але бабуся їх не приймає. Мама брала ці гроші, щоб допомагати сестрі, а бабуся Іра думає, що це ти забезпечуєш сестру. Тому я і їздила до неї, відвозила гроші, бачилася з нею, розмовляла». Мирон стояв. Історія його життя раптом набула іншого змісту. Всі його підозри, всі ревнощі, які роками затьмарювали його голову, виявилися марними. Ганна їздила до Києва, щоб допомагати своїй рідній доньці. У нього більше не було слів, тільки одне бажання – побачити ту дівчину.
Я думаю, це можливо, сказала Марта. Я хотіла поїхати на весняні канікули до неї. Тож тепер ти можеш поїхати зі мною, якщо ти вже все знаєш. Бабуся давно хотіла з тобою познайомитись. Я багато їй про тебе розповідала. Тільки не розповідай їй, будь ласка, про гроші. У ту ніч Мирон спав спокійно, вперше за довгий час. Йому снилася Ганна, усміхнена, спокійна, в зеленій сукні, з якою він вперше побачив її, коли полюбив. І саме такою він її запам'ятав на все своє життя. У вісні вона тихо йому подякувала, а вранці він прокинувся, відчувши, що вся подушка мокра від сліз. Але це були сльози радості, пам'яті та вдячності за те, що він мав змогу любити і що тепер має Марту, і, звісно, зможе підтримувати її рідну сестру.